Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. І давненько ми вже з вами не робили розклад саме на якусь конкретну ситуацію, щоб ви знали, яке саме рішення важливе вам потрібно прийняти, тому що не завжди ми можемо його прийняти самі, самостійно, нам потрібен якийсь такий поштовх, якась відповідь від Всесвіту, від вищих сил, звичайно. Тому сьогодні ми будемо з вами робити дуже цікавий розклад. І одразу хочу вас попросити, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram, тому що щодня я викладаю дуже цікавий та корисний контент. Також ставимо вподобайки, пишемо коментарі, залишаємо завжди свої враження, тому що я абсолютно все читаю, на все відповідаю і беру до уваги. Отже, беріть чай, каву. В моєму випадку я зробила собі каву вже вечір. Я ніколи ввечері не п'ю каву, але якось зробила її на автоматі. <laughs> І думаю, значить, сьогодні має бути кава. Ну і, звичайно, наше відео ми з вами розпочинаємо із прекрасної звукової тибетської чаші, для того, щоб ми очистились наразі від негативної енергетики і, знаєте, налаштувалися, розслабилися і із задоволенням подивилися це відео, завдяки якому ви потім із легкістю приймете рішення. Ну як ви? Отже, розклад ми робимо з вами сьогодні на тему, чи варто взагалі повертатися до свого колишнього, да, в минулі стосунки, з яких ви колись вийшли по якійсь причині, зрозумілій для вас або незрозумілій. Іноді, знаєте, кажуть, що під час ретроградного Меркурію ми можемо повертатися до колишніх, і в цьому нічого поганого немає. Але ви завжди маєте брати до уваги те, що ця історія може бути недовговічною. Тобто саме той час, да, під час ретроградного Меркурію, він є хорошим, щоб повернутися, да, у щось старе, тому ми і зустрічаємо багато якихось старих знайомих. Там от як я розказувала в одному зі своїх відео, це я не пам'ятаю точно, чи це були думки в голосі, чи це був влог, але я говорила, що це настільки було неймовірно, тому що саме в той такий короткий проміжок часу я зустріла настільки багато людей зі свого минулого, яких я не бачила там вже більше 10 років. І це дійсно неймовірно працює Всесвіт. Отже, давайте ми першу карту дістанемо його. Яка він людина і хто він? Перший зріз.
Сонце. Знаєте, людина, яка в гармонії з собою, він чоловік впевнений, який знає, чого він хоче, в принципі, у житті. І я скажу, що таких чоловіків доволі таки мало, їх небагато. Та й, в принципі, людей, які, да, впевнені у своєму завтра, чітко знають, чого вони хочуть. Тобто це не про ту людину, яка скаже, ну подивимось, я не знаю, що ще буде завтра, поїдемо ми кудись, не поїдемо, одружимось чи не одружимось, ну подивимось. Ні, от він собі чітко вирішив в голові. Неважливо, що він вам говорить, він вам може сказати, що я не знаю, що буде завтра, але тим не менш він вже 10 разів подумав і собі це вирішив. Далі, королева жезлів. От максимально людина наповнена, він займається улюбленою справою, яка його наповнює просто у всіх сферах. Це і друзі в нього там прекрасні на роботі, можливо, в нього свій бізнес, якісь партнери, яких він знає вже доволі таки багато часу. Він максимально віддається своїй роботі і улюбленій справі. І його коло оточення, воно створене ним, знаєте, дуже так детально і обережно. Тобто будь-кого він в своє життя не підпускає. І трійка мечів. Тут можна сказати, що він завжди знаходиться, от, як говорять, серед двох огней. Тобто постійно навколо нього є якісь певні люди, які намагаються вплинути на його рішення, на його думку, але добре те, що на нього це не впливає. Він в будь-якому випадку приймає рішення сам, не дивлячись на те, хто йому що говорить і радить. Тобто така людина сам собі на умі. По якій причині ви розійшлись? Дев'ятка жезлів. Знаєте, таке відчуття, ніби вам хтось допоміг у тому, щоб ви розійшлись. От якась людина, яка от нібито поставила собі ціль і робила вам якісь козні. Можливо, це да, його там мама була, або там якісь ваші родичі, або якась близька ваша подружка, яка «Ой, та він тобі не потрібен, подивись, навколо так багато класних чоловіків», а вона вже давно поклала око своє на нього. Знаєте, от я своїх клієнтів там на наставництві вчу, дівчат саме, жінок, та, коли у вас є якийсь чоловік, який вам подобається, ви йому також цікава, але от ви на самому цьому початку стосунків, або ви вже багато років разом, взагалі не важливо, ніколи не потрібно свого чоловіка знайомити зі своїми подружками. З одної сторони, тут нічого такого немає, да? Начебто, да, це моя подруга, це мій чоловік там, або хлопець, нехай вони будуть знайомі, але можна подумати, що ця установка є негативною, що жіночої дружби немає, але жіноча дружба є. Хоча завжди потрібно бути максимально обережним, тому що я знаю неймовірну кількість ситуацій, які бувають. Наприклад, в мене було дві знайомих дівчинки. Одна була у стосунках із хлопцем вже 7 років, і вона хотіла за нього заміж, вона чекала, коли він зробить їй пропозицію. Вони там зустрічалися ще там з підліткового віку.
І була друга подружка її, яка не була в стосунках. І та, ну, назвемо, да, першу, наприклад, там Віка, а другу назвемо Оля. Віка попросила Олю, каже: слухай, ти можеш, будь ласка, мого хлопця перевірити на вірність якимось таким чином, да, щоб я впевнилась в тому, що він от той самий, за якого я готова була б вийти заміж. І ця Оля настільки його перевірила на вірність, що <laughs> вийшло так, що він покинув ту дівчину, переїзд ту за кордон, вони почали прекрасно жити, вони одружилися, вона вже вагітна, і ось так. Або ще ситуація, коли там теж дівчина жила зі своєю подругою, в неї з'явився хлопець, вони почали зустрічатися, для неї ці стосунки були неймовірно важливими, і якби вона познайомила його зі своєю подругою, і тепер він зустрічається з її подругою, з якою вона живе досі разом. І це дуже така болюча історія, дуже ситуація неприємна. Тому все, що я говорю, я це говорю не просто так, а виходячи із досвіду та життів інших людей, своїх клієнтів і свого власного, до прикладу. Наступна карта, дивимось. Луна. Ця карта, місяць, вона завжди про брехню. Тобто людина могла вас обманювати, десь щось він не договорив, десь щось від вас скрив. І ви начебто, да, у ваших стосунках намагалися там от розгледіти, а де ця правда, а що було в його минулому, а що в нашому сьогодні, чи є в нас взагалі якесь майбутнє, щось він мені не договорює, да? Можливо, якісь були там, ви там перевіряли телефони, смски, фотографії, його підписки, з ким він спілкується. Це цілком логічно. Я ніколи не говорю, що перевіряти телефон свого партнера це є погано. Ні, в принципі, у вас мають бути настільки довірені стосунки, що ви нічого один від одного не приховуєте, ніяких паролей на телефоні бути не має, тому що це є норма, коли ви відкриті одне перед одним. Ще буває, чоловіки люблять сказати: ось мій телефон, це моє особисте життя, ти не маєш права там лізти в мій телефон. Почекай, якщо ти з жінкою живеш в одній квартирі, спиш в одному ліжку, їсиш з одного стола, все, ви разом, ви пара, яке інше особисте життя? Я не говорю, що не має бути ніякого життя, да, поза стосунками, звичайно, в тебе можуть бути свої якісь уподобання, друзі, хобі, але це вже трохи інше. Якщо вас дійсно щось мучить, ви відчуваєте, що щось відбувається, що щось від вас приховують, якийсь він вже не такий, якась не така поведінка. До речі, на моєму каналі є відео, яке називається «Як зрозуміти, що вам зраджують», тому можете перейти і його обов'язково подивитися, воно максимально корисне. Якщо це впливає, да, на ваш стан, ви можете підійти до свого партнера і чесно сказати: послухай, я відчуваю, що щось відбувається не так, я би хотіла подивитися твій телефон. І якщо вже там реакція буде якась максимально неадекватна, бурна, то можете бути впевнені, що дійсно щось відбувається не так. Що зараз відбувається в його житті? В принципі, як він живе, Що в нього в голові, що в нього на серці, в думках. Шість мечів, отак як я і говорю, знаєте, от людина, в якої є чіткий план по життю, він вже прям знає, коли, що він хоче. Тобто, там, да, в цьому віці в мене свій бізнес, там, через 5 років я вже одружуюсь, ще через 3 роки в мене буде там дитина. От все по чіткому плані в людини. І ви не зможете взагалі абсолютно ніяк перевиховати його або змінити його думку, спробувати якось. Ні, тут же все от вирішено в нього. Десятка пентаклів. В принципі, він зараз от і займається своєю роботою, те коло спілкування, яке в нього було, воно і залишилось, йому в ньому комфортно, він почувається прекрасно, всі його підтримують, всі його розуміють, сімірка пентаклів. Тобто тут немає жодної такої карти, щоб людина страждала, або думала саме про вас, або щось аналізувала і думала, щоб це змінити в своєму житті, там пропрацювати, стати якось краще. Вже все ось як для нього, на його рівні, все в нього класно, і він пожинає зараз плоди того, да, що він робив, в принципі, у своєму житті. І ще туз чаш, просто от людина наповнена зі всіх сторін, і в нього немає ще в чомусь якоїсь потреби. Тобто немає потреби тут в грошах, в стосунках, в спілкуванні, вже все це в людини є от прям по максимуму. Який наразі стан у вас? Що у вас на серці, в голові, в думках? Сім мечів. Якраз таки ви знаєте про цю третю особу, яка допомогла, да, зруйнувати ваші стосунки. І ви дуже багато про все це думаєте, дуже багато аналізуєте, намагаєтеся взнати про життя цієї людини. А чому так? Якось шукаєте оці відповіді, які ви не можете ніяк отримати і знайти. Четвірка жезлів. Ви та людина, яка дуже сильно хоче побудувати сім'ю. І вся ваша енергія, всі думки сконцентровані саме на цьому. І ви починаєте згадувати, як ви з цією людиною намагалися і хотіли побудувати сім'ю, і ви вже бачили, да, оцю картинку, так і візуалізували. І колесо, знаєте, що пішли ось такі переміни, яких ви от не очікували. Начебто у вашій голові було розуміння, да, що це не різко так все відбулося у вашому житті. Тобто йшов час, ви розуміли, ви бачили, так, тут змінилася поведінка, тепер він якось по-інакшому там вдягається, говорить, розмовляє, щось вже від мене приховує. І ось це все так наростало, наростало таким комом, що у вас вже було розуміння того, що можливо, скоро все зміниться. Да? Ваше життя зміниться конкретно. І так і сталося. Але ви це сприймаєте в більш якомусь негативному баченні. А потрібно, знаєте, все перевертати у знак плюс. Тут у нас якраз вісьмірка пентаклів, те, за що я хотіла і сказати. Те, що ми самі будуємо своє життя. І саме в першу чергу потрібно побудувати це правильне бачення. Тобто, якщо ви чітко бачите, що у вас є десь мінус, його потрібно перевернути у знак плюс. Да? Тобто це колесо на те, що все, моє життя змінилося, все погано, я не знаю, куди мені податися, що мені робити, чим займатися, як заробляти гроші, наприклад. Да? Абсолютно це може торкатися любої сфери, а навпаки, ви дивіться на це під тим кутом, що а в мене тепер так багато нових можливостей, а я можу тепер спробувати займатися чимось іншим. Я тепер можу пробувати спілкуватися, знайомитися з іншими новими людьми, і це буде мені корисно. І, можливо, саме тепер я знайду якусь свою улюблену справу, за допомогою якої я буду більше розкриватися, проявляти себе, або мій заробіток виросте. І це дуже класно, нам потрібно працювати з вами саме над цим. І двійка жезлів. Тобто, вам потрібно із самим собою стати однією командою. Тому що, як ми дивимося зараз по розкладу, ми бачимо те, що він в своїх думках, в своїй душі, в голові не приділяє стільки багато значення і часу, да, енергії і ресурсу на вас, як ви на нього, тому що ви більше про нього думаєте, ви більше віддаєте цієї енергії людині, ви його, так скажемо, да, підкормлюєте своєю енергетикою. І тільки тоді, коли в якийсь момент ви зможете переключитися саме на себе, і ви відчуєте, що вам тепер добре, тому що ви вже закрили цей канал і перестали віддавати. І це відчується йому також у житті, він відчує, що чогось йому начебто не вистачає. І саме в ці моменти зазвичай колишні і повертаються. І давайте подивимось, чи варто вам взагалі бути знов із цією людиною разом. І тут ми подивимось, тобто неважливо, чи з вашої ініціативи, чи з його ініціативи, да? Можливо, проявиться він найближчим часом, або ви зробите щось таке, щоб, да, себе показати, про себе нагадати, самі якось проявитися, для того, щоб вам там написали або задзвонили. Двійка пентаклів. Дивіться, це взагалі я трактую цю карту як емоційні гойдалки. Або от ще є карта помірність, це з пустого в порожнє, це дуже така схожа карта, двойственна. Тобто це знову ж таки, ви можете спробувати ще раз, Але ситуація може повторитися. Тобто емоційні гойдалки, на які ви підсіли, ви в них зараз відчуваєте якусь потребу, що ось мені знову хочеться переживати ці емоції, і буде знову погано і дуже добре, просто жахливо, а потім просто прекрасно. І це все буде повторюватись. Тут подивитися головне, да, карта от зірка. На початку вас може це надихнути, що як класно, ми знову зійшлися, відчуваю, що ми енергетично пов'язані. Але це всього-навсього кармічний урок, який потрібно пройти. Кожна людина в нашому житті, яку ми зустрічаємо, вона є кармічною. І вас буде тягнути до тієї людини весь час, доки ви не пройдете цей урок. Тобто буде ця сама ситуація у вашому житті повторюватись до тих пір, поки ви не усвідомите, і яка є конкретно проблема у вашій голові, поки ви її не вирішите, це вже перестане відбуватися, ось ця така циклічність. Це, як знаєте, говорять, що коли ти пережив людину, да, саме в такому енергетичному плані, і якщо навіть ви будете жити в одному будинку, в одному під'їзді, ви роками можете просто не бачитись, там більше ніколи не пересікатися взагалі. А людина, яку по долі ви ще маєте зустріти, і навіть якщо ви знаходитесь в інших країнах, в інших різних, да, точках світу, ви все одно зустрінетесь. Саме так це працює. Тому вам потрібно усвідомити, чого саме ви хочете, чи достатньо ви вже натерпілися, да? Наскільки ви себе любите. Тут також і про любов до себе. У мене ще на Ютубі, знову ж таки, на багато тем. Є ще одне прекрасне відео «Думки вголос. Мені потрібен чоловік чи хлопчик», да, про стосунки. Також зайдіть, подивіться, якщо от вам ну, тяжко прийняти якесь рішення, і от начебто тягне, і ви головою розумієте і усвідомлюєте, але серцем і душею не можете зробити взагалі ніякого кроку. Тому дивіться, будь ласка, і розбори таро, і психологічні розбори різних ситуацій. Пам'ятайте, що вчитися потрібно не тільки на своїх помилках, а й на чужих, тому що я завжди приводжу приклади. Любіть в першу чергу, мої красуні, себе. Цінуйте, цінуйте свій час і краще більше помрійте і повізуалізуйте, які стосунки ви хочете бачити поряд із собою. Також можна прекрасно це промалювати на нейрографіці. Це просто чудовий інструмент. І якщо ви хочете разом зі мною помалювати нейрографіку, ви можете записатися до мене на консультацію, і ми це зробимо, вам все розповім, як це працює, як все це робити, які є схеми. Пишіть мені в інстаграм. Також, друзі, дуже вам дякую за перегляд цього прекрасного відео.
Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, ставте вподобайку, пишіть мені коментарі, ваші враження, ваші думки, ваші якісь історії, те, що ви переживаєте наразі або пережили раніше. І також подякувати ви можете донатом на картку, яка знаходиться також в описі під цим відео, як і всі посиланнячка. Я вас цілую, обіймаю і безмежно любіть себе. Бажаю вам гарного і прекрасного дня!